Усім доброго ранку, хто долучається. Давайте перевіримо зв'язочок, чи добре нас чутно і видно. Вмикайте камери обов'язково, ми хотіли б вас бачити. Якщо нас видно, добре чутно, підніміть пальці догори.
Супер.
Раді вас усіх бачити. Нагадую наші правила. Усіх мікрофончики вимкнені, камери обов'язково включені. Не забувайте присилати нам фото і відео до телеграм-каналу, як ви займаєтеся на наших заняттях. І сьогодні всі готові, сподіваюсь, до нашої ранкової руханки. Руханку у нас проведе чудова, добра, гарна жінка, українська, спеціаліст своєї справи Ксенія. Я сподіваюся, всі вже з нею знайомі. Ксенія, вам слово. Ми можемо розпочинати.
Всім привіт, доброго ранку. Я вже сьогодні у формі, такій, як на картинці, <laughs> щоб ви бачили, що це я. Я вмикаю музику і ми починаємо. Мені шкода, що я вас не чую, але я буду на вас дивитись. Так, стаємо рівненько і поїхали. Починаємо стрибати догори і тягнемо носочки. Вверх. Рівненькі колінка, носочки вниз. Вище, вище. Ще вище. На одній ніжці. На іншій. Змінюємо. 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 І на двох. І начебто догори зависаємо. Чіпаємось за воздух, за повітря. Догори, догори. І трошки ніжки в різні сторони. Поїхали. І ще. І зупиняємось. Догори, вниз, вверх, вниз. Ще. Додаємо колінка і колінка, колінка. Супер, ще швидше.
Затримали подих. І вниз. Збираємо ніжки. Разом. Тягнемось догори на носочки. І пішли носочки. Вверх, вверх, вверх. Рівні ніжки. Коло. В іншу. Ніжка. Коло. В іншу. Ніжка. Нахилились вперед. І поїхали, коло малюємо ручками. Ніжки стоять. В інший бік. Супер. Вперед. Тримаємо ручки. І догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вниз. Тягнемося ручками за п'яточки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Затримались. За п'яточками. Тягнемось за п'ятки. Коліна рівні. А тепер ручки поміж ніжок. І присідаємо. Присіли, як жабенятко. Є. Тримаємо ручки, тримаємо п'яточки, піднімаємо наш хвостик. Підняли. Хвостик підняли. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Ще. Вниз. Ручка, ручка. Зробили султанчика. Піднімаємо одну ніжку. Одну ніжку. Поставили. Інша. І поїхали. Одна, друга, одна, друга. Ще. Вверх, вверх тягнемо. І поставили п'ятки, поставили ручки, хвостик. Ще.
Ще, ще, ще. Піднялись. Збираємо ніжки, літачок. І поїхали. Одна сторона, інша, одна, інша, одна, інша. Ще, ще, ще. І тепер ручку якнаймога далі засовуємо туди. Як можемо далі. Ще далі. Супер. І швидше поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зупинились. Зупинились. Спіймали свої колінка. І робимо коло. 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 В інший бік. 1, 2, 3. В різні сторони. 1, 2, 3. І вперед. 1, 2. До себе. 3. І ще раз. 3 кола. 2, 3. В інший бік. 1, 2, 3. В різні. 1, 2, 3. Супер. І до себе. 1, 2, 3. І ще швидко. 1, 2, 3. Інший бік. Супер. І від себе. І до себе. Супер. Догори ручки. Вниз. Догори. Вниз. Ще догори. На носочки. Затримали подих. Тримаємо, не дихаємо. І коли будемо спускатись на п'ятки, робимо видих. І ще. Затримались на носочках. На носочках. Не дихаємо. І п'ятки видих. Останній третій раз. Носочки. Тянемо, тянемо ручки. І п'ятки. Супер. Беремо одну ніжку, підіймаємо до себе. Беремо за носочок і витягуємо носочок на себе, а колінку від себе. Тягнемо, тягнемо, виравнюємо, вирівнюємо. Стоїмо, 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 молодці. Змінюємо ніжки. Зараз я зміню музику. Тримаємо, дивіться, стали рівненько, колінка рівне, піднімаємо іншу ніжку. Не хитаємось. Беремо за носочок до себе, колінку від себе. Стоїмо. Стоїмо, стоїмо.
Тянемо, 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 молодці. Ще. А тепер цю ж ножку кладемо собі на ніжку. І присідаємо. Стоїмо, стоїмо. Молодці, супер. І тепер дивіться, в мене ліва ніжка, я праву ручку беру, витягую в сторону. А ліву ручку догори. Супер! Присіли, тримаємо. Клас! Молодці! І тепер на місце ручку вниз, іншу ножку взяли, вирівнялись, поставили. І те ж саме на іншу ножку робимо. Підняли, поклали, присіли. Нагадую, аби не хитатися, обирайте одну точку, куди ви будете дивитись. І тоді ви будете триматись. І ручка, інша. Стоїмо. Супер! Клас! Я хочу до вас. І на місце, на місце. Вирівнялись. Молодці. І тепер я не буду казати, будемо робити все те ж саме, що робили. І поїхали. Я мовчу. Інша. Супер, клас, молодці. Догори. На носочках. Вниз обійняли свої ніжки, п'яточки поставили. Є. Обійняли ніжки. І тягнемо животик до колінок. Вниз, вниз, вниз. Але колінка рівні. Ще, ще, ще. Супер. Тягне під колінками, це добре. Я розвертаюсь до вас. І зараз ми поєднуємо нашу вправу з колінками. Три кола в один бік, три в інший, три від себе, три до себе. І нашу вправу, коли ми піднімаємо ніжку і ручки. Поїхали. І коліна. 2, 3, інше. 1, 2, 3. І 1, 2, 3. До себе. 1, 2, 3. Ніжка. Поставили, сіли, ручки. Оп.
На місце. Вирівнялись. Інша. Сіли. Оп. Вирівнялись. І ще раз. Поїхали. Коліна. 1, 2, 3. І 1, 2, 3. В інший. 1, 2, 3. Хто там танцює? 1, 2, 3. Ніжка. Інша. Є. Супер. Молодці. Догори. Вниз. Стаємо на колінка. Колінка трошки ширше. Я стану боком, щоб вам було краще видно. Ручки на плече, одна і інша. Тянули сіднички. І нахиляємось назад. І наверх. Поїхали. 1, 2, рівненько. 3. Супер. 4. 5. Молодці. 6. А ну давайте нижче. 7. 8. Ще нижче. 9. 10. Тримаємо. Тримаємо ручки вперед. Вперед. І піднімаємо себе. І ще ручки підняли. Відштовхнулись. Підняли. Відштовхнулись. Підняли. Відштовхнулись. Це на колінках. Вирівнялись догори, ручки на колінках залишились. Піднімаємо одну ножку. Інша стоїть. Впираємось другою ніжкою носочком. Задньою. І піднімаємо колінку. Рівне, заднє коліно рівне. Впереді повинен бути кут. І ручки догори. Дві ручки в одну сторону. Догори. Дві з іншої. Ще догори. Одна сторона. Догори. Інша. Ще один. Колінка ззаді рівне. І дві ручки в різні сторони. А ну, бігом вже вас чекаю. Колінко поставили. Носочок взяли в ручку. А друга ручка вперед.
І змінюємо сторону. Інша ніжка. Поставили носочок, вирівняли дві ручки. Разом догори, інший бік. Догори, разом. Догори, інший бік. Третій раз. Догори. І дві ручки. Оп. Поставили колінко. Взяли. Стоїмо. Підіймаємось. Ніжки поширше. Піймали себе за лікті. І тягнемо лікті до полу. Поїхали до підлоги. Нижче, коліна рівні. А тепер будемо як гойдалка. Один бік, вниз, вверх, вниз, вверх. Ще. Вище підіймайтесь. Вище. І підіймаємо зараз лікті прямо над головою. І поїхали. Над головою. Над головою. Над головою. Ще швидше. 1, 2, 3, 4, 5. Вниз. Зібрали ніжки. Підіймаємось нагору. Стали на п'яточки, ніжки в різні сторони. Ой, ніжки, ручки. І повертаємось. Тут не рухаємо, тільки ручки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. На сьогодні досить. Робимо подих на гору ручки. Затримали подих. Вниз, так, щоб всі чули. Ще такий великий вдих. Затримали і вниз. Так, щоб сусіди почули, як ви видихаєте. І ще. І видих. І поаплодували собі, які ви молодці сьогодні. Я прийшла до вас. Де наш помічник наш де?
Дітки, скажіть, будь ласка, як вам наша ранкова руханка?
О,
Якщо все сподобалось, давайте пальці догори.
супер, ви такі молодці сьогодні.
Я сподіваюся, що ви трошки втомилися, тому що це було досить енергійно. Дуже раді бачити, що ви не по одному, а вже з друзями в кадрі.
Давайте посміхніться всі один одному. І до наступних тоді занять. Щиро вам дякуємо, Ксенії. Всі можете зараз вімкнути мікрофончики і надіслати своє дякую вже в ефір.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо вам, Ксенії.
Дякую, я з мамою займався.
Дякую.
Всім гарного дня, до зустрічі.
Дякую, дякую.
Па-па.
Всім до побачення.
Дякую.
Я почула, ти розумничка.